дев'яносто років київському «Динамо» – це, звичайно, серйозна, солідна, приємна, знакова подія в історії клубу. Звичайно, що наш клуб міг би влаштувати, ну, як кажуть, знаєте, перше травня, як молодь говорить, тобто таке грандіозний, грандіозне свято, десь на ен ес ка Олімпійський, або на Хрещатику, на Майдані, або на стадіоні «Динамо», тобто у себе вдома. Але всі ви, всі ми розуміємо, що те, що відбувається в нашій країні, не до свят. І це був би, знаєте, як говорять, е, пір під час чуми. Нам цього не потрібно. Але й дев'яносто років «Динамо» – це подія, повз якої ми теж пройти не можемо. Тому було прийнято таке рішення. Кожен день дві тисячі сімнадцятого року проходить у київських динамівців і вболівальників нашого клубу під знаком дев'яносторіччя київського «Динамо». Що я маю на увазі? Ну, скажімо, наш клуб, ну, якщо не щодня, то щотижня, кілька разів на тиждень, проводить роботу із юними вболівальниками, із дітьми е, сімей переселенців, із дітьми хворими е, дуже нехорошими хворобами, онкологічними насамперед. Е, це і екскурсії в музей, на стадіон, це і допомога ліками, коштами. Е, це, ну, знаєте, перелічувати можна дуже довго і багато, але це теж таки, в такий спосіб ми відзначаємо дев'яносторіччя нашого клубу.